Керівник обласного управління М В С Олег Бех звітує про роботу міліції за три місяці року. Зазначає, на Полтавщині побільшало випадків незаконного обігу зброї. Причина цьому – війна на сході країни. Нерозкритими залишаються два вбивства, дванадцять розбоїв, вісімдесят шість пограбувань. Зафіксовано також шість незаконних заволодінь автомобілями та тринадцять випадків розкрадання нафтогазових продуктів шляхом врізок. Нині у правоохоронних органах готуються до реформування.
Сьогодні будуть укріплені оперативні підрозділи та технічні підрозділи, а також блок громадської безпеки. Будуть а, територіальні підрозділи, це будуть регіональні підрозділи, і це буде а, відповідно центральний апарат, це національна а, поліція, де вже будуть а, основні напрями – це контроль за діяльністю територіальних підрозділів, таких як У В Д. Місцева поліція буде підпорядковуватися місцевим органам влади, це громадська безпека та патрульні служби.
Голова облдержадміністрації Валерій Головко закликав правоохоронців до прозорої роботи. Нагадав про відповідальність перед суспільством, про те, що міліція повинна працювати так, щоб повернути до себе довіру громадян, і врешті дав свою оцінку роботі правоохоронних органів.
Я вважаю, що можна поставити оцінку задовільно. Більше того, з приходом нових очільників в області і в управлінні внутрішніх справ я бачу певну тенденцію від того, з чим займається сьогодні міліція і що стоїть в неї на порядку денному. Зі свого боку, я повністю забезпечу співпрацю з виконавчою гілкою влади. Більше того, прошу сьогодні міліцію дуже ретельно вивчати діяльність всіх чиновників на, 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 на різному рівні щодо сьогодні корупційних схем, хабарництва і такого іншого.
Тож говорити про досягнення можна тоді, коли будуть помітними реальні зміни у правоохоронній системі, зазначив Валерій Головко. Далі колегію продовжили у закритому режимі.